Категорія 65 кг. За третє місце нагороджується студент факультету тваринництва та водних біоресурсів Нагорний Владислав.
Я заберу твою медаль. А, точно, це.
За друге місце в цій самій категорії нагороджується студент факультету інформаційних технологій Вовк Віталій. І чемпіоном категорії 65 кг стає студент технічного поки що, да, НМІ, мешканець 5-го гуртожитку Руденко Богдан.
Бодя, футболку покажи. Вона здорова на тебе, мені отдаси.
Грамоту забери, Бодя, грамоту.
Нап'ється сьогодні.
Категорія до 70 кг. Третє місце в цій категорії посідає студент факультету аграрного менеджменту Касянчук Микола. Друге місце представник гуртожитку номер 5 Василенко Євген. І чемпіон категорії до 70 кг, знову таки мешканець гуртожитку номер 5 Кольба Ігор. Підтримуємо спортсмена. Категорія до 75 кг нагороджується за третє місце студент факультету аграрного менеджменту Медолис Олександр.
За друге місце в категорії 75 кг нагороджується студент факультету ветеринарної медицини Матвійчук Микола. І чемпіоном категорії 75 кг став студент ННІ лісового садового парку господарства Марич Тарас. До речі, такі футболки тепер будуть на всіх змаганнях, так що приймайте участь. За третє місце в категорії до 80 кг нагороджується мешканець 5-го гуртожитка Сагарчук Микола. Друге місце студент факультету ННІ, перепрошую, лісового садового парку господарства Симоненко Володимир. І перше місце. Знову мешканець гуртожитку номер 5, представник технічного ННІ Єльницький Ярослав.
Дайте йому дві футболки.
Мою забирай.
Категорія до 85 кг. За третє місце нагороджується студент ННІ лісового садового парку господарства Доценко Олександр. За друге місце нагороджується мешканець 5-го гуртожитку, студент факультету, як тебе називається?
Інженерія агробіосистем. Я. Інженерія.
Інженерія агробіосистем Гаврилюк Тарас. І за перше місце самий одіозний спортсмен Іванюк Едуард.
Едік. Едік. Він тепер на парні буде ходити. Якби він.
Він завтра на пару не піде.
До 90 кг, категорія третє місце виборов студент ННІ лісового садового парку господарства Нінчук Олександр.
Друге місце знов таки представник ННІ лісового садового парку господарства, мешканець 8-го гуртожитку Пархомчук Богдан. І чемпіон категорії до 90, студент факультету інженерії агробіосистем, мешканець 5-го гуртожитку Корчак Максим. І крайня категорія, категорія понад 90 кг, третє місце у студента з факультету інженерії агробіосистем, мешканця 5-го гуртожитку Кузьмича Івана. Друге місце посідає студент ННІ лісового садового парку господарства Жердецький Євген. І одна футболочка іде в 11-й гуртожиток. А саме Бондару Дмитру, студенту агробіологічного факультету. Ну і тепер кульмінація, загальнокомандні результати. Починаємо з останнього. Третій гуртожиток, який команду не виставив. Ганьба їм. Інших слів немає. 10-й гуртожиток віра в магію цифр і посідає 10-те місце. І 9-й гуртожиток також вірить в магію цифр і посідає 9-те місце. Далі вже магія цифр не працює. І на 8-му місці гуртожиток номер 2. Сьоме місце за гуртожитком номер 11. Шосте місце посідають спортсмени гуртожитку номер 7. І краща п'ятірка, краща п'ятірка. Я виграв багато грошей у букмекерів, тому що саме на ці команди я і ставив. П'яте місце. Збірна гуртожитку номер 4. Четверте місце. Збірна гуртожитку номер 6. Трійка призерів. Набираємо побільше повітря в легені. Третє місце. За спортсменами гуртожитку номер 1. І ми нагороджуємо капітана команду.
Друге місце. Давній, ну, там комендант також механік, тому він перетягнув ці жили і крепатуру, певну, за збірною гуртожитку номер 8.
Ярик, Ярик, зараз підеш по кубок.
Третій рік поспіль. На превеликий жаль, цей кубок залишається в цьому гуртожитку. Третій рік поспіль, чемпіони, мешканці гуртожитку номер 5. Ну що, Ярик, дякую. А загальне фото, будь ласка. Давай.
Призери, давайте.